Є у світі чарівне місто, місто ввічливих слів. І я хочу вас туди запросити. Як тут гарно! Тут чудові різнокольорові будинки, в яких мешкають жителі міста, ввічливі слова. А ось і перші мешканці, знайомтеся. Це слова «привіт» та «здрастуйте». Їх ми говоримо при зустрічі. А цього мешканця звуть «будь ласка». Це слово потрібно говорити тоді, коли ми хочемо щось попросити. От, наприклад, коли у тебе немає м'ячика, а у твого друга є, то потрібно попросити ввічливо: «Дай мені, будь ласка, м'ячик». Тоді твій друг не відмовить, обов'язково поділиться. Дивись, а тут живе ще один мешканець, його звуть «Дякую». Це чарівне слово, його потрібно говорити тоді, коли тобі допомогли чи поділилися з тобою чимось. Наприклад, коли друг дав тобі цукерку, а ти йому за це говориш «дякую». Тоді і у тебе, і у друга буде гарний настрій. У місті ввічливих слів живе ще таке слово, як «вибач». Його ми говоримо тоді, коли хочемо попросити пробачення. Наприклад, «Вибач, я випадково тебе штовхнув». А ще це слово ми можемо говорити тоді, коли хочемо ввічливо звернутися. А тут живе слово «до побачення». Його потрібно говорити тоді, коли ти збираєшся йти. Прощайся з усіма. У місті живуть і інші мешканці. Це доброго ранку, добрий день, на добраніч, смачного. Будьте здорові, на здоров'я. Ось такі ввічливі слова живуть у місті ввічливості. Чудові чарівні слова.